Вас вітає Луч. Пропонуємо вам жіночу колекцію весна-літо Levi's. Levi's плюс дві-три одиниці від Lee Cooper і плюс дві-три одиниці від Karl Lagerfeld. Зараз ми дивимося блок Levi's. І хочу сказати, що складається це так, до уваги, зверніть, що ця футболка є в кожному лоті. І футболки ми рахуємо по ціні дев'ять і п'ять євро за одиницю, а решту по вісімнадцять євро за одиницю. Розміри в лотах в лоті різні. Лоти відрізняються один від одного. По наповненню, тобто футболки, шорти, світшоти, майже практично вони однакові будуть. Ой, класні ці джинси, також є в кожному лоті. Ця модель двадцять перша, вона також в кожному лоті. Нижче е, а, в Viber-групі ми скинемо фотографію, де ця модель е, на, ну, вживу, так сказати, сфотографована на дівчинці, дуже кльова. А це ми так повісили разом жовті. Гарний лук буде. В описі ви побачите ціну, ви побачите наші контакти, ви побачите кількість одиниць. Ми дивимося лот номер тринадцять. Може, у когось це улюблене число? То забирайте його. Ще одна модель Levi's. І е, в цьому лоті є е, дуже-дуже великі джинси. Е, якщо у вас нема таких клієнтів, то ми можемо забрати цю модельку у вас. Це вже у нас Лагерфельд. Спідниця, білі джинси, кльові.
Давай подивимося поближче. Поближче. І ще поближче. Окей. Karl Lagerfeld. І останні три одиниці – це Lee Cooper. Це також класика, це також якість, бренд, який не потребує реклами. Ця дуже гарна модель, бо нема замочку. Вони як легінси, модель легінси. Лот номер тринадцять може бути вашим. Телефонуйте, замовляйте. На зв'язку ваш Луч. Па-па!